До зустрічі дві тисячі одинадцятого року залишилося два тижні. Саме час прикрашати оселі і встановлювати новорічні деревця. В той час, як черкащани лише починають над цим замислюватися, у лісівників ялинковий бум. З початку грудня вони цілодобово охороняють зелені насадження, спилюють підготовлені екземпляри та завозять їх для продажу у лісгоспи. Скільки коштує лісова красуня та чи вистачить ялинок-сосенок на всіх, знає Лідія Меланіч.
Не хвилюйтеся, новорічне деревце буде в кожній оселі. Цього року лісівники Черкащини підготували до зрубу сто п'ятдесят тисяч ялинок на всі смаки – від метра до чотирьох і навіть вище. Ця кількість майже втричі перевищує попит області. Тож наші лісові красуні поїдуть радувати ще й жителів Донеччини та Кривого Рогу.
Новорічні ялинки вирощуються ось на таких плантаціях. Цим деревцям по вісім років, але в цілому вони можуть бути від п'ятирічного до дванадцятирічного віку.
Ялинки до свята лісівники вирощують на окремих територіях і постійно їх поповнюють новими саджанцями. Ця плантація три з половиною гектара. Всього ж на Черкащині близько сімдесяти гектарів новорічних дерев. Аби несвідомі громадяни бува не поцупили з лісу сосонку чи ялинку, цілодобово на сторожі стоять вісімсот працівників лісових господарств. Оглядовий пункт – чотири метри над землею. Звідти добре видно браконьєрів.
Стріляти нам не дозволено. Ми можемо, наручники теж, звичайно, ми не можемо надіти. Ми можемо скласти на людину протокол про лісопорушення. І там він обмежується мі- кількістю е, мінімальних неоподаткованих мінімумів, в залежності від е, висоти ялинки або тяжкості пошкодження. Ну, максимальний е, штраф становить двісті двадцять сім гривень на сьогоднішній день.
Спилювати ялинки дозволено лише лісівникам. Відібраних до новорічних свят красунь звозять у лісгоспи. Вже тут клеймують і виставляють на продаж.
Даним клеймом ми клеймуємо ялинки на зрубі або на зрізі, як ви бачите. Ось це є свідченням того, що вона придбана законним шляхом. О, і де б хто вас не зупинив, у вас є документи і відклеймована ялинка.
Ці деревця прикрасять не лише оселі черкащан. Саме з них зібрано тридцятиоднометрову губернаторську ялинку. Хоча лісівникам і доводиться продавати новорічні красуні, торговцями вони себе не відчувають, швидше благодійниками, оскільки соціальним закладам вічно-зелені деревця зазвичай дарують.
Для учбових закладів, шкіл, медичних закладів, дитячих садків, інших соціальних закладів, які на місцевих органах, ми ялинки відпускаємо безкоштовно, щоб люди розуміли, що є такі заклади, установи, які про них піклуються, піклуються і будуть виконувати добросовісно цей обов'язок.
А ось черкащанам ялинку доведеться все ж купувати, утім теж за соціальною ціною. На держпідприємствах лісового господарства області можна безперешкодно і цілком легально придбати метрове деревце за вісімнадцять двадцять чотири гривні, а двометрове – за тридцять шість сорок два. Ринкова ж ціна у два з половиною рази вища.